Всім привіт! Е, Хочу вам розповісти таку інформацію про хмельницьких прокурорів-інвалідів. Ну, перше, що таке позитивне, це близько сорока прокурорів звільнено. Фактично звільнені всі, хто був, мав інвалідність і займали керівні посади в прокуратурі. Ще, е, значить, така є інформація, що дехто з них пішов в З С У. Ну, якби не зовсім пішов в З С У, е, дружину відправив е, в З С У. Служити дружину відправив, щоб самому <laughs> не, не піти. Якщо, може, в коментарях хтось напише, хто це, от, е, ну, е, буде цікаво, чи я один це знаю, чи ще хтось знає. І ще є така е, інформація про гарний будинок, дуже файний будинок на Дністрі, побудований під час війни. Так. Скоро це все, блядь, закінчиться. Слава Україні!